Так, поки я пакую посилочки, прибіг на роботу попакувати. Ну, тут небагато, трошечки заказів. Люди зараз активізувались, вони зараз на грядках, вдома вбирають. Коротше, зараз трошки продажі е, підупали. Так що можна е, не, не спішить торгувати. По- Потихоньку, помальоньку. Е, трошечки акцій я випущу, ну, без перебора, без фанатізму. Який смисл, все одно дуже багато покупців немає. Потихонечку собі торгуємо. Одне, що тільки мене безпокоїть, це блекаути. Того, що в нас почалися постійно виключати світло, хоча ніяких графіків немає. Е, Я знаю, що вже в областях, ну, Харків вже перейшов повністю в режим блекаута, вже там виключають, е, це мені знайомий сказав з Харкова. Е, Каже, на робочий день. Коротше, у, з пів восьмого утра, з- зранку і до е, шістнадцяти вечора, коротше, світла немає. Тобто тільки на вечір включають. Ото таке. Так і в мене почали включати. Я не знаю чого, ну щось почали там капітальні перебої щось. Хоча, вроді би, Полтавщина нічого не об'являла, то хорошо, що я не продав. Який я довольний, що я не продав цю зарядну станцію. А то я вже думав, може продати її, розпродати, ага, по розпродажі. Да-да-да, щас. Щас, так я його розпродав. Тепер зарядні станції мені самому пригодяться. Бо вчора, як, як без рук, бліна, я кинувся пів дванадцятого, мені світло вирубили, бліна. То б я раз ноутбучок сюди в двадцятивольтову розеточку вставив і собі на ноутбучки собі, пожалуйста, поработав би, фільми подивився, там ще що-небудь. А, а так, е, що я? Павербанк один дома тільки був. Все, зарядну станцію забираю додому. Ні, є ще генератор, ну мені так впадло його запускати, блін, а, то поки ходить запускати той три з половиною кіловатний генератор, він то в мене є. Но я його надіюся продати взагалі. Ну, щось я не хочу його вже продавати. Ні, хай буде, хай лучше буде. Так, стоять. Стоять. А то все, все одно ні в кого не знайдеться десять тисяч на той генератор. У нас людей стільки грошей немає. Ну, точніше, в людей, які в Тіктокі сидять. <laughs> Які, людей, які сидять в Тіктокі, нема десять тисяч. Так. Ось, півтори тисячі. І чоловік взяв і оплатив. А оплатив, значить, сім відсотків знижки получив. Красавчик, це молодець. Так, погнали, що тут? Ліхтар, шокер і акумулятор. А, ел джі. Ага, я поняв. Ліхтар, шокер, таке, це такий, як у мене. Пакуємо ліхтар, шокер. І акумулятор ел джі.
Це точно така сама модель, як у мене. B L сорок три тридцять вісім. Так, світить нормально. Лупить нормально. Зарядний блочок від, від машини, зарядний блочок від розетки є.
Вова,
Штатний акумулятор є, той що слабий, да.
та й піддай мені шнурок, завтра гроші віддам, бо я без коп'я.
Type-C.
Ну, на цей Xiaomi.
Я понял. Ой. Е, який тобі дати?
Та хороший, бо заряджав, заряджав, а кинувся телефон зовсім сухий.
А зарядне в тебе хороше?
У мене два зарядних. Ну, в тебе брав де.
Блін. Хороший би був би Type-C, Type-C. Кабель.
Ага. Ні, та нехай універсал буде, що, бо в мене багато блочків таких.
Отакий ось. Ну, Type-C це отакий, з двох сторін Type-C.
Ні, та я понял. Та ні, ні.
Тобі ю ес бі-шний?
ю ес бі-шний.
ю ес бі-шний буде слабший е, заздалегідь. Магнітний, не магнітний.
Ні, магнітного не хочу.
Е, ну, бери отой за...
Обично.
Та отой за сімдесят дев'ять.
Все, завтра віддам денежку.
Да, ото нормальний буде.
Ти завтра будеш ще комусь із работників?
Е, да, да, буду. Та дівчата може що дати.
Хорошо. Понял.
А лучше б Type-C, Type-C взяв. Ну ладно. То на, на любителя. Так. Шокер упакував. Батарею впакував, другу батарею впакував, блочок впакував, блочок ще один впакував, запакував, кришку застібнув. Так. Е, поролонки. Поролонки нам не жалко, щоб коробку десь не жахнули зненацька. Якраз зараз трошки попакую посилок. Так. І поїдемо на почту. Хтось не виробив у себе музику. Десь там музика грає, чую. А, я ж сьогодні ще хотів колонки потестувати на автономність. Е, у мене якраз дві свіжо перепаяних колонки. А, Колав і Хоко. Е, Колав це та, що грала в мене дев'ятнадцять часов. Я її виставляв на сімдесят відсотків громкості. А Хоко я виставляв десь на шістдесят відсотків громкості, і вона отпахала, блін, сімнадцять, сімнадцять часов отпахала. Надо буде їх іще раз провірити. Я ось їх іще раз провірю. Так, куди це в нас? У Львів поїде. Привіт, Львів. Так.
Шокер у Львів — це те, що треба. Е, так, що у нас слідуюче по заказу? Ліхтар від Володимира з датчиком руху, з акумулятором ел джі і з брелком в подарунок. А добре, бачу, є це, є акумулятор. Хорошо. Брелок. Раз, два, три, чотири. Яркий режим суперовий. Type-C зарядочка есть, інструкція есть, розберуться. Магніт, все остальне есть, відкривачка для бутилок там есть. Так, ліхтар від Володимира. Раз, два, три, чотири. На датчику руху. Раз, работає. Дякую велике. На датчику руху работає. До побачення. Шнурочок налобний, шнурочок для зарядки і е, акумулятор дішманський. Ну, отлич, отличить зможуть люди. Нормальний акумулятор від дішманського, я думаю, по весу отличать. Так, запакували. Це йде в подарунок у нас. І ще до п'ятого числа. Це я до п'ятого числа продлив акцію. Це брелок у подарунок до ліхтаря. Ліхтарів вже осталося штук сорок, мабуть, мало осталося. Так. Ну, я якраз встигаю на почту. Так. М, це там радіо грає. А це куди в нас? О, Винники. Тоже у Львів. Так. Що в нас це? Так, заказ. Одна штука ліхтар від Володимира, бачу. Е, із акумулятором ел джі три тисячі двісті, з брелком в подарунок. Одна штука ліхтар ручний бі ел а нуль два пе п'ятдесят. Ага, а нуль два пе п'ятдесят. Так, есть. Да, а нуль два есть. Е, штатна батарея есть, зарядка есть. Е, одна штука акумулятор двадцять шість шістсот п'ятдесят Вапсел на п'ять тисяч чотириста. Ось він запакований в пленку на п'ять тисяч чотириста. Есть. Е, і плюс брелок. Ну, брелок це понятно плюс. Все, поняв, пакуємо. Так. Ліхтар провіримо на штатній батареї.
Все прекрасно паше. Гільзу оставляємо в ліхтарю. Я там відео скидав. Це чоловік із жінкою обирали собі ліхтаря. Я так і сказав, який буде удобніше в руках держати, такий і беріть. Так, це є. Є. Акумулятор п'ять чотириста, я до нього сюди положу. Він сюди влізе, в принципі. Да, влізе.